Йо-хо-хо, з вами Даня. І це мій четвертий день в Шідзуока. Сьогодні дуже сильний вітер, і він мені шепоче на вушко, що краще сьогодні не виходити на вулицю, а залишитися вдома. Правда. Який у нас на сьогодні план? Ми з Настею збираємося піти через дуже довгий пекельний міст до магазину велосипедів, щоб купити Насті велосипед. Як же я не хочу на вулицю? Ви не уявляєте. Це Настя взувається, а я стою і дивлюся на неї, бо я вже взута. Зараз буду намагатися відчинити двері. І я така, ить, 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 не можу їх відкрити. <laughs> Бо тут отакий от вітер. І я така в шоці, що тут вітер.
Let's go.
До речі, у Насті ніби нормальний настрій. А у мене щось таке.
Ня.
Але настрій робити дурниці ніби у мене ще присутній.
Ха. Ха. Вчора мені шляпу тут знесло, а сьогодні ні.
Як мені зірвало тут шляпу, можна подивитися в попередній серії. І от виходить, що мені просто фартануло, що шляпу мою не зірвало, тому що вітер почав все підніматися і підніматися. І врешті-решт я йшла, і мені постійно приходилося притримувати шляпу. Але, як бачите, я така, да ну нафіг, я взагалі не буду її носити. От зараз зроблю собі хвостик і не буде ніяких проблем.
Я лисік. Якщо отак от дивитися, то я ніби... О, отак от.
Я і мій чудовий гумор тільки що був на екрані. <laughs> Настя захотіла води, тому ми вирішили зайти в конбіні. Я вже Настю в конбіні тут не знімала, <laughs> я її вже не знімалася вчора. Тому я познімаю, що я вирішила купити, а вирішила я купити собі ще цукерок, які <laughs> можна пожувати, <laughs> щоб жувати вам в кадрі постійно. І бонусом купила вафельку.
Хто його так Запакую. Oh my God.
І от наклейка.
Уля-ля.
Воно навіть не каваї. Я думала, щось буде цікаве, а от мені цього чела. Або тут два. А що? А, от це каваї, от це каваї.
<laughs>
А оце якась фігня. Там внизу от така фігня. Типу тут дві наклейки. Тут наклейка на наклейці. Настя спитала, чи задоволена я, я сказала, що ні. Воно коштувало 30 гривень за одну вафлю. І от ми дійшли до моста, по якому Настя катається кожен день. Ну.
Удачі.
Назва цього мосту Мінамі Абекава. І він протяжністю в 1 кілометр.
І тут кліп. Настя і міст.
По цьому мосту не їздить транспорт по типу автобусів. І це дуже дивно. От, насправді тут катаються тільки машини і буває, що їздять велосипедисти. Але проблема в тому, що на цьому мосту дуже сильний вітер, і буває так, що ти просто не можеш їхати нормально на велосипеді, бо ти їдеш, наприклад, проти вітру, і, по суті, ти крутиш педалі і залишаєшся на одному й тому самому місці. Цей міст, ви можете побачити, що він ніби над річкою, якої немає. Але на карті ви можете її побачити. Річка називається Абе. Вітер ось настільки сильний, у мене просто постійно рухається все. Ми так довго будемо йти. Ми пройшли, напевно, тільки половину моста. Ні, навіть не половину, <laughs> ми ще не дійшли. Ми постійно розглядаємо пейзажі, які видно з мосту. Ну і постійно, <laughs> постійно сваримо вітер, який дує. А зараз я біжу Насті розказати сенсацію.
От оці штуки! Вони здають цей звук! От бачиш, тут фарба відстала від мосту. І, коротше, вона під тиском вітру телепається і здає такі звуки. То були не цикади.
А ми думали, що цей звук – це цикади. Ідеш по мосту і чуєш постійно це. О, до речі, тут ця річка є, коли в Японії тайфуни. От бачите, річка тече.
А ця річка не тече. <laughs> Немає її. Тому що нема сильного дощу, так, щоб він лупасив цілий день, і тому немає і води. Боже, як мені вухо надув цей вітер, ви не уявляєте, коли ми вже дійдемо. У мене настрій погіршується з кожним кроком на цьому мосту. А Настя на ньому і в школу їздить туди-назад, і на роботу в конбіні їздить туди-назад. Просто кожен день їхати по цьому мосту на велосипеді. О, здавалось би, ми зараз йдемо купувати Насті велосипед, але у неї вже є велосипед. Їй школа видала велосипед, але він не підходить їй по зросту. І тому незручно кататись, і треба купити новий. На цьому велосипеді я каталася в другій серії.
Hi, bitches. It's Anya Danya vlog.
Ми нарешті пройшли весь міст і дійшли до магазина велосипедів. Настя каже мені, не знімай мене в магазині, але я знімала її в магазині. Настя хоче чорний велосипед, і вона пішла шукати чорний велосипед. А я вам розкажу і покажу, що от є такі крісла для дітей, щоб мами возили дітей в садочок. І от бачите, як все влаштовано. Тут, до речі, на велосипедах одразу замочок прикріплено, його не треба додатково купувати. Хіба що на деякі велосипеди додатково треба буде купувати корзини. Продовжимо тему велосипедів для мамочок. Вони зазвичай з моторчиком, і вони коштують дуже дорого. А це я вам зараз показую, як мами возять дітей, коли йде дощ. От бачите, 114 тисяч єн коштує такий велосипед. А це Настя знайшла велосипед, який її влаштовує по ціні і також по кольору. А, нагадую, Настя хоче чорний велосипед. І вона його шукає. Вона знайшла ніби такий нормальний і вирішила його спробувати покататись на ньому. Вона каже, не знімай, а я знімаю. Ха-ха. От Настя поїхала. Зробила коло. Їй треба було підняти сидіння. Їй підняли, вона зробила ще одне коло і каже, ні, не підходить, незручно.
Далі Настя обрала контрастний велосипед. Він не чорний, він білого кольору. І тут Настя каже: а підніміть, будь ласка. І їй знову підняли сидіння, вона зробила коло. І вона зупиняється і каже: він тяжолий. І ми такі: окей, не знайшли велосипеда, тоді підемо кудись далі. І Настя мені вирішила показати секонд-хенд, який у них тут є. І, до речі, в секонд-хенді можна купити велосипед, але ті велосипеді Насті теж не сподобались. І ми пішли купувати одяг. Секонд-хенд як секонд-хенд, пахне так само, як і в Україні. Я думаю, що він так само пахне і в інших країнах. І мені, знаєте, подобається, що тут, в Японії, не проблема знайти речі бірюзового кольору. Хіба, може, це зараз мода така пішла на бірюзовий, що я усюди його зустрічаю? Раніше це було рідко дуже, коли б я могла його побачити. А Настя шукає собі панамку. Я кинула Настю, пішла шукати щось, що мені сподобається. Мені сподобалася ця юбка, вона 500 єн. Мені здається, що в Японії знайти футболку з аниме – це те ж саме, що і в Україні знайти футболку з аниме. <laughs> До речі, от корзини є. В усіх магазинах одягу я спостерігала таке явище, як корзина. У Насті не так багато речей, тому вона корзину не використовувала, і вона пішла в примірочну, а я знайшла для себе окуляри, які зламалися <laughs> на другий раз, як я їх одягнула. Пішла шукати футболки. Звичайно ж, пішла шукати їх в чоловічому відділі, бо в чоловічому відділі футболки набагато більш кльові. І я така: о, супер, тут є однотонні футболки без всяких написів, і, звичайно, я їх візьму. І знаєте, прикол, коли рожева футболка і червона футболка в чоловічому відділі набагато краще, ніж в жіночому. Це я вже в жіночій прийшла, я не знайшла якихось кльових прям супер футболок. Більшість із них якісь бльоклі із стразиками. Але круто, що знайшла бірюзову. Звичайно, я її першою міряю, і, боже, як же вона мені подобається. Зелена туфта, фіолетова туфта, червона, просто кайф. Я така: вау, клас. Зелена теж якась туфта і ще й мішок. О, червоний, супер клас. Рожева, чоловіча, супер класно. А тепер рожева тільки жіноча. Вона не супер класна, бо вона якась дурацького фасону, але я її куплю.
Ця юбка просто кайф, вона мені дуже подобається. А, до речі, прикол, <laughs> в роздягальні треба роззуватися, щоб зайти. В Японії таке правило.
Я не беру. Зараз покажу, що я не беру.
Токіо 2022.
Так, тільки 3 футболки. Проблема в тому, що я не пам'ятаю, яку я взяла із жіночого відділу.
Нічого себе.
Настя розплатилась перша, у неї було десь біля 3 речей, і вона 3000 єн витратила. А у мене було 7 речей, і я теж 3000, ну, трішки більше витратила. От якось так. Футболки там були по 500 єн, по 300 єн, по 400 єн. Склала це все в пакетик, і далі ми пішли кушать нарешті. Ми дуже зголодніли. А коли голодний, то настрій ще більше падає, так що ми пішли його піднімати. І вирішила піти в щось, що саме найближче і відкрите. Тут був відкритий сімейний ресторан. Ну, як ресторан, це сімейне кафе називається взагалі. Як іноземці ми, звичайно ж, коли зайшли, то одразу привернули до себе увагу, це можете зараз побачити. І от ми сіли і почали дивитися меню. Я навіть дивилася дитяче меню, і мені нічого не подобалось. Я не знала, що замовити. Вирішила вже, ну, раз я взагалі нічого тут не можу замовити, бо от бачите список, типу, інгредієнтів, на які може бути алергія. І я така, ну, мені молока не можна, мені глютен не можна, але окей, якщо вибирати між молоком і між глютеном, я оберу глютен. Тому я замовила якусь холодну собу, а Настя не знаю, що замовила, не пам'ятаю, як називається. От, і я якось його навіть і не доїла, я так його поклівала, а Настя прям так молодець, завзято взялася за справу, намагалася мене накормити незрозумілими водорослями. Я така, окей, я спробую, скуштую це все, але, боже, яка гидота, я не можу їсти цю японську кухню. А Настя така сидить і ням-ням, смачно, у неї там щось макарони, капуста, водорослі в молоці, і вона така ням-ням. Я така, а я посижу, порозглядаю, що тут за соуси, тут уксус бачу, от якась олійка, потім перець.
І нам принесли нарешті рахунок, і ми наїли на 1900 єн. Потім побачила, що тут висить обережно, може удушитися дитина. Я така, ніфіга собі, треба отсюда валіть, щоб я не удушилася. От, розрахувалися і пішли, знаєте куди? А ми пішли знову в той магазин велосипедів. Бо Настя все ж таки думала, що саме сьогодні треба купити велосипед, але я їй сказала, що Настя, давай купимо його завтра. Не будеш ти купувати той велосипед, який тобі не сподобався і на якому тобі незручно. От завтра ми все знайдемо. І Настя дуже засумувала з приводу того, що ми так і не купили велосипед, попрощалися з магазином і пішли додому через той клятий міст, так і не зробивши того, що ми на сьогодні запланували. Тому ми йшли додому мовчки, точніше як, я мовчала, а Настя казала, що ех, як прикро, що ми не купили велосипед. Якось так. Чекайте на наступну серію, в якій, можливо, ми купимо велосипед.